Це є машина М сто тринадцять Джі чотири німецького виробництва. Це машина для доставки і евакуації лічного составу підрозділу і для прикриття піхоти кулеметним вогнем.
До України таких легкоброньованих транспортерів було доставлено сотні екземплярів з різних країн, у тому числі з Австралії, Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Більшість з них вже мають значний пробіг, однак є і нові моделі, наприклад, ця машина виготовлена в Німеччині та має новий вдосконалений двигун виробництва «Мерседес».
Таких типу двигунів використовується в сільському господарстві. Є на комбайнах John Deere і класах. Ну, тут армійський варіант, він більш усложніший, там простіше йде. Ну, а двигун такий же самий по марці, просто для військових він вдосконалений.
Подібні машини є надійними, витримують постріл кулемета і Ер Пе Ге. Військовослужбовці вважають, що М сто тринадцять дає хороший захист для піхоти.
Ця була при штурмі, он побиті були триплекси замінені, фари постреляні. Тут ще десь є теж от кулеметник.
Є багато типів бронетранспортерів М сто тринадцять, від медичних евакуаційних машин до мобільних ремонтних майстерень.
Для виїзду на бойові позиції, для відновлення пошкоджених машин. Тут маються запчастини, так же само інструменти, які, і можна ж так же само для евакуації витягнути пошкоджену машину з поля бою.
М сто тринадцять машина не нова, але перевірена багатьма світовими конфліктами, починаючи від В'єтнамської війни, закінчуючи російсько-українською війною.